Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 11 лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що поговоримо у випуску, далі коротко. Коломийські медики підбивали підсумки роботи за 2014 рік. На посаду головного лікаря Коломийської швидкої допомоги мають право дві особи. Медики, рятувальники, міліція та інші служби провели навчання із техніки безпеки. Допомога в АТО. Цього разу передачу на війну відправили волонтери із моторвагонного депо Коломия. Тепер про це та інше детальніше. Коломийські лікарі підбивали підсумки роботи за 2014 рік. На зустріч зібралися у місцевому клубі медиків. До участі запросили керівників районної ради та райдержадміністрації. Про що говорили, дивіться далі. На початку зустрічі керівник об'єднання вимушених переселенців «Фенікс» Ольга Золотарьова подякувала лікарям за увагу до людей зі Сходу та посильну допомогу.
Я з низьким укліном звертаюсь тим, щоб можливість та допомоги, яку ви і робите на зараз, була і надалі.
Заступник головного лікаря Петро Лесів повідомив, що коломийські лікарі допомагають також і матеріально. Так, 145 тисяч гривень власних коштів медики зібрали на потреби майданівців та бійців АТО. Далі заступник розповів про роботу Коломийської центральної районної лікарні за минулий рік. Найперше повідомив, що у 2014-му у Коломиї відкрито комунальний заклад «Міський центр первинної медико-санітарної допомоги», з яким центральна лікарня вже налагодила співпрацю. Минулого року довелося провести і часткову оптимізацію.
Проводилася оптимізація ліжкового фонду <clears throat> стаціонарів Коломийської ЦРЛ, скорочено 10 ліжок, з них 5 терапевтичних ліжок стаціонару і 5 травматологічних ліжок Отинійської районної лікарні. Так само врегульовувалось питання доцільності раціонального використання профілактичного відділу ЦРЛ підліткового кабінету. На даний час профілактичний відділ ЦРП залишається у структурі і підлітковий так само у структурі дитячої поліклініки, а посади медичних сестер по школах, які у нас були в структурі дитячої поліклініки, передаються у міський відділ освіти.
Пан Лесів повідомив, що на медицину у минулому році з бюджету виділили майже 79,5 мільйонів. Ще 16,5 було додаткових коштів. Це гроші, яких не вистачало на виплату заробітної плати до кінця року.
Практично 90,5% склав фонд заробітної плати і енергоносії. Це захищені статті. Медикаменти 2,6 мільйона, в тому числі на безкоштовні та пільгові рецепти виділено 150 тисяч гривень. В тому числі по ЦРЛ пройшло 72,7 тисячі гривень, по дитячій лікарні 77,3 3 тисячі. Вартість одного ліжкодня на медикаменти склав 7,68 гривень проти 7,26 у минулому році.
Ця сума витрат на медикаменти з урахуванням благодійних надходжень, уточнила головний лікар Ірина Садов'як. Мала центральна районна лікарня і власні надходження.
Тобто зубопротезування, медичний огляд, плата за інтернатуру, плата за комунальні послуги, оренда майна всього на суму 2 мільйони 264 тисячі гривень. Благодійних коштів поступило на суму 68 тисяч 947 гривень. Придбано на них протягом року канцтовари, медикаменти на суму 131 тисяча 588 гривень. З гуманітарної допомоги надійшло на суму 893 тисячі гривень, в тому числі медикаментів на суму 225,5 тисяч гривень, бензин і запчастини 22 тисячі гривень, медичне обладнання на 330 тисяч гривень. Слід відмітити так само, що лікарняною касою була надана благодійна допомога на суму 23 тисячі 594 гривні. Придбано ЕКГ-апарат, ФЕК та медикаменти. За бюджетні кошти на суму 32 тисячі 358 придбано медичне обладнання і м'який та твердий інвентар.
Прозвітував пан Лесів про стан захворюваності, смертності, профілактичні заходи. Ірина Садов'як, звертаючись до влади, зауважила, що цей звіт був дуже складним, але рік таки вдалося завершити. Далі присутні радилися і планували, як працювати і жити у не менш складному 2015-му. Про підсумки роботи говорили і на Коломийській швидкій. Вже понад рік ця медична структура входить до складу обласного центру екстреної допомоги. Такий перехід не змінив обов'язків членів колективу. На швидкій працюють у звичному режимі. А от питання головного лікаря залишається відкритим ще від минулого літа. Як з'ясувалося, на цю посаду зараз мають право дві особи. Чому склалася така ситуація, дивіться далі. З 1 січня 2014 року Коломийська станція швидкої медичної допомоги є підрозділом обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Фінансування здійснюється централізовано з обласного бюджету. Наразі у місцевій швидкій налічується майже 150 працівників. За період реорганізації змогли зберегти усі робочі місця. Це обласний керівник Володимир Похмурський вважає великим досягненням. А от зміни керівництва уникнути не вдалося. У липні минулого року на посаду головного лікаря керівник центру призначив Валерія Костащука, який до цього 13 років працював лікарем виїзної бригади. Натомість з посади головного звільнили Володимира Дмитрика, який очолював швидку з 2011-го. Причина – незадовільна робота його як керівника. Пан Дмитрик подав до суду, виграв його і тепер вимагає поновити його на посаді головного лікаря швидкої. Інше питання, що велика частина колективу не хоче його повернення. Хоча, кажуть, є кілька колег, які підтримують колишнього керівника. Ми відвідали швидку та розпитали погляди усіх сторін конфлікту. Далі пряма мова.
Бувший керівник Володимир Дмитрик, так, він був хороша людина, грамотний анестезіолог і так далі.
Ну, не маючи підтримки в колективі, не маючи спільного бачення з керівництвом, він обрав собі інший шлях, шляхом якогось відокремлення, шляхом, скажімо, ініціювання якихось, ну, інтриг, якщо відверто так говорячи, збурив колектив. Я вам хочу доповісти, що тільки за 13 рік ми практично кожен другий тиждень з Коломийської станції мали скаргу. Люди приїжджали, люди писали, я маю такий от талмуд розглядів, писали в прокуратуру, уповноважену прав людини, один другому заглядали, хто скільки має чергувань, хто, і це починалося просто збурення таке, ну явно був нездорова атмосфера в колективі. Ну і замість того, щоб виправити недоліки і сказати, він пішов в відкриту конфронтацію, сказав, що думка керівника його не обходить, бо він сам собі з вуса, він тут має достатньо авторитету, що він закритий всі кадрові питання, от, і причому то не скриває. Група однодумців його складає аж раптом 3 чоловіка, такі як були суди.
Були суди.
Так, ми програли тут суд по цьому, це можна.
Що це означає? Тепер людину треба поновити на роботі? Чи як?
Нічого, це, ну ясно, рішення суду, ми маємо своє бачення, ми його оскаржуємо черговий раз. Суд присудив його поновити. Законного підстави ми зараз чекаємо роз'яснення, оскільки ми маємо законно призначеного іншого керівника. З точки зору оцінки його роботи, я можу, наприклад, навести цифри, щоб це не було голослівно. Що змінилося за останні півроку? Значить, зменшилась загальна кількість виїздів на 17% у нас по порівнянні з минулим роком. Зменшилась, наприклад, технологічних виїздів. Що таке технологічний виїзд? Це є непрофільний виїзд бригади швидкої допомоги. Це той час, коли бригади нема, невідомо куди вона їздить, звітність відносна на 50%. Хибних викликів на 36% зменшилась кількість викликів. Зараз на сьогоднішній день Коломия має абсолютно грамотну повноцінну бригаду, яка може робити найвищий рівень надання допомоги. Що таке керівник? Керівник – це і виконавець нормативів. І він не прагне, як минулий керівник, створити собі під себе законодавчу базу. Є маєш законодавчу базу, є маєш нормативні документи, притримуєш, ти хороший керівник. Підтримують тебе люди, не маєш скандалу, не ходить тобі постійно якісь скарги, не продукує з твого, значить ти живеш з людьми нормально.
Зараз на станції працює 140 людей. Причому це 11 чоловік це адміністрації і технічного персоналу. Бригад у нас працює 9, це котрі круглодобово надають екстрену медичну допомогу. З них 6 лікарських бригад і 3 фельдшерські бригади. Радіус обслуговування Коломийської станції – це місто Коломия і прилеглі села.
Чи задоволені ваші підлеглі роботою вас як керівника?
Ну, я думаю, що на даний час більш-менш люди зрозуміли, що їм подобається працювати в центрі. А на рахунок того, чи вони мною задоволені, це треба вже колектив питати.
Я з цією людиною працювала в одній зміні більше 10 років, тому мала можливість неодноразово переконатися у високих професійних якостях, Також він проявив себе як прекрасний керівник, який вміє співпрацювати з людьми, вміє розуміти їхні потреби, вміє допомогти порадою, якщо потрібно.
Працюю 40 років, більше вже як 40 років. Але ви знаєте, 4 головних лікарі нам помінялося, я пережила, як так сказати, їх. А от п'ятий нам чомусь не вдався. Ну, не вдався. Він як людина, я нічого проти нього не маю. Але він, розумієте, він не вміє згуртувати колектив. Він прийшов з такої посади, що він там, може би, і цінний працівник був у реанімації. А тут він не знайшов себе. Він, розумієте, почав робити розколи між людьми.
Я, наприклад, декілька разів зверталася до бувшого керівника, який ніколи не вирішував питання. Він єдине, що якесь, я в нього була 5 разів в кабінеті, і він мені так казав: у мене дзвінки зверху. Він ніколи не, він навіть не хотів вислухати, він лише казав: у мене дзвінок зверху. Все.
Ви задоволені роботою теперішнього керівника?
Є свої нюанси.
О, наприклад.
Ну, наприклад, бюджет, колективний договір, який не укладений на протязі року, не підписаний. Чому не підписаний? Який бюджет? Чому немає виплат за надбавок за листопад, грудень минулого року, в цьому році менше? Ну, є багато суттєвих запитань.
Ну, ваша точка зору, що робота з представленням пана Костащука не змінилася.
Не помінялося.
Скажіть, будь ласка, точка зору стосовно пана Володимира Дмитрика.
Не змінилося. Питання Дмитрика Володимира Михайловича – це є питання між Дмитриком і адміністрацією обласною.
Угу.
Це є судовий процес між керівництвом.
Посаду головного лікаря я був призначений у вересні місяці 2011 року. Звільнений в липні, 2 липня 2014 року. З посади в зв'язку, ну як звучить в наказі, в зв'язку з систематичним невиконанням посадових обов'язків. Я звернувся до захисту. Захист склав позовну заяву. З цією заявою я звернувся до суду, до Коломийського суду. Суд визнав рішення керівника Центру екстреної медичної допомоги пана Похмурського недійсним, анулював його. З боку пана Похмурського було подано апеляцію, апеляційний суд я також виграв. Але тим не менше, вони умудрилися після рішення суду на наступний день провести перевірку на Коломийській станції, вияснити, чи був я на роботі, чи не був, без жодних попереджень, що я маю бути відновлений, і звільнили мене повторно за прогул. Знову з цим рішенням я був не згідний, звернувся до суду, суд визнав рішення неправомірним і знову 3 лютого цього року мене поновлено на посаді. Але керівник вперто не виконує рішення суду, і я продовжую відстоювати свої інтереси, тому що я вважаю, на сьогоднішній день кожна людина, яка не згідна з тим чи іншим рішенням, має доказувати свою правоту.
Ви готові очолювати колектив, котрий не дуже на вашому боці?
Ви розумієте, я є за фахом лікар-реаніматолог. Я пропрацював на посаді 21 рік. Прийшовши на посаду лікаря, головного лікаря швидкої допомоги, можливо, з тих чи інших причин, знаючи, як потрібно надавати невідкладну допомогу, я, можливо, десь занадто строго відносився до працівників. Це в тій чи іншій мірі може комусь і не подобатися. Але я вважаю, що дії мої були правильно проведені. Більше того, за час мого перебування на посаді кількість бензину скоротилася, витрати бензину скоротилися з 6 тисяч літрів у місяць до 4,5. Я вважаю, що це якісний показник. Через то я маю всі шанси і бажання вернутися до виконання обов'язків.
Як завершиться ситуація, наразі невідомо. Ймовірно, сторонам знову доведеться звертатися до суду. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. Пожежа у дитячій лікарні, щоправда, навчальна. Коломийські медики, рятувальники, міліція та інші служби провели навчання із техніки безпеки. Дитяча лікарня – одна із п'яти потенційно небезпечних об'єктів у місті, в якому може виникнути пожежа. А від того, як вчасно її ліквідують, залежить життя не тільки персоналу, але й маленьких пацієнтів. Як пройшли навчання, розкаже Віталія Васильчук.
За легендою, пожежа виникла у рентген-кабінеті. Є постраждалий, його виводять. Потім попереджають керівництво та інших працівників.
Добрий день. В рентген-кабінеті позаштатна ситуація. Пожежа.
Всього за хвилину до лікарні прямують пожежні машини. Поки пожежники готуються до ліквідації вогню, у лікарні триває евакуація. Складність у тому, що треба вивести на вулицю не тільки персонал, але й маленьких пацієнтів. Втім, проблем не виникало, усі спокійно покидали приміщення.
Дуже махом збиралися і переживали. Та як в нас тепер така ситуація, то треба.
Тим часом у приміщенні уже працюють пожежники. В першу чергу рятувальники виносять потерпілого. Згодом за його порятунок уже борються медики.
Ми надаємо першу невідкладну допомогу хворому з отруєнням чадним газом. На даний момент забезпечуємо кисневу терапію і вимірюю артеріальний тиск, щоб визначити і надавати подальшу допомогу хворому. Зараз водій під'їжджає, будемо його транспортувати в центральну районну лікарню.
Як ви себе почуваєте?
Та вже добріше.
Допомагали рятувальникам медики, кажуть, навчання дуже потрібні, адже можна практично відтворити усі дії. А у наш час треба бути готовим до будь-яких сценаріїв.
Прийшли з приймального покою санітарочка, оголосила, що в рентген-кабінеті у нас пожежа, так, у нас навчання. І ми почали евакуйовувати. Завідділ дав команду. У нас є два пости медсестер. Одна медсестричка скерувала, щоб одягалися всі. Швиденько на два виходи виходили. Половина відділа на один вихід, а друга половина на інший, щоб не було скупчення народу.
Коломийська дитяча лікарня – один із 5 потенційно небезпечних об'єктів, де є загроза життю людей. Саме тому склали додатковий графік протипожежних навчань, розповідає начальник Коломийського міськвідділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій Ігор Вацик.
В дійсності тут бачите багато людей, які треба навчити. Чітку взаємодію спецслужбами, які на сьогоднішній день в місті Коломиї, бачите, і швидка, і газовики приїхали, енергетики приїхали, і всі служби, які створені такі мобільні групи, щоб надавати допомогу і одночасно навчати населення людей. Ну, воно корисно, тому що співпраця між службами, чітка організація і навчити так само персонал, як діяти в випадку надзвичайної ситуації, яка складається на даному об'єкті.
Про пожежну безпеку треба дбати завжди, особливо у такий час, наголосив головний лікар Коломийської дитячої лікарні Олег Токарчук. Тому важливо, аби колектив діяв злагоджено і не піддавався паніці.
У нас заклад підвищеної небезпеки, тому що тут є стаціонарне відділення, де є постійне перебування дітей, іноді важкохворих дітей, є велика кількість персоналу, є частина людей по догляду за дітьми знаходиться. Тут любий факт пожежі може принести до таких великих втрат.
Після навчань підвели попередні підсумки, обговорили помилки та як їх усунути, адже попереду новий навчальний об'єкт. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події НТК.
Допомога в зону АТО цього разу передачу на війну відправили волонтери із моторвагонного депо «Коломия». На зібрані серед працівників кошти придбали найнеобхідніше. Пакунки експрес-доставкою відправили землякам, які зараз захищають Україну у Дебальцевому. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Відокремлений підрозділ Львівської залізниці «Моторвагонне депо Коломия» не вперше допомагає нашим захисникам на Сході. 2 місяці тому колектив зібрав 7 тисяч гривень і передав у зону АТО. Тепер вирішили надіслати продукти харчування та одяг.
Ми з цеху експлуатації неодноразово вже збирали кошти. От. На даний час ми скупилися трошечки. Є у нас знайомі, які в Дебальцево. От. Іменно в Дебальцево ми відправляємо ці пакунки.
У Дебальцевому перебувають колишні військові Івано-Франківського 5-го батальйону. Серед них багато мешканців Коломийщини. Воює і відчим Сергія Степанова. Саме він повідомив, чого зараз найбільше потребують наші захисники.
Ми маємо з ним прямий зв'язок, що треба, по можливості, є кошти, купляємо. В основному з їди. Дуже нехватка їди. От. Багато теплої одежі відправили місяць тому, дуже багато. От. І тут Ще трошки додали. Це теплі ватяні штани, гудки, куфайки, чоботи.
Руку на пульсі фронту тримає також коломиянка, тепер і волонтерка Ольга Зеленецька. Її чоловік пішов добровольцем ще у липні минулого року. Зараз у Дебальцевому начальник штабу 3-го батальйону 128-ї бригади. Від імені чоловіка та інших захисників жінка щиро дякує волонтерам. Каже, що моторвагонне депо подає гарний приклад іншим колективам.
В більшості з розумінням, можна сказати, заохотно дають гроші. От. Навіть провідники наші, двоє провідників скинулися. Хто скільки може, не обов'язково там нема певної суми віддавати. Хто скільки, 10 гривень, 100. От у нас є можливість, помогли побільше. От. Старатися, старатися, не дай Бог. Нам війни сюди не треба.
Допомогу волонтери вирішили відправити експрес-доставкою. Кажуть, це дає гарантію, що пакунки потраплять безпосередньо у руки адресатам. Вже за кілька днів наші герої отримають матеріальну допомогу, але і, що не менш важливо, частинку домашнього тепла та любові.
Голова Городенківської районної державної адміністрації Василь Буджак здійснив робочу поїздку на Коломийщину. Він зустрівся із керівництвом району та побував у владики Василя Івасюка, єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Про візит керівників сусіднього району розкажуть мої колеги.
Новий голова Городенківського району Василь Буджак вирішив, що потрібно розпочинати роботу, поспілкувавшись із сусідами. Тому одразу вирішив поїхати на Коломийщину. Спочатку відвідав Коломийсько-Чернівецьку єпархію Української греко-католицької церкви. Він привіз владиці Василю вироби із глини місцевих майстрів.
Що вас, нашого земляка, коломиянина, призначили на таку відповідальну посаду.
Дякую.
Я якраз був коли в області представника президента і подзвонив вас, я вже потім вийшов, позвонив ваш там секретар, не знаю хто то, і каже, так і так. Мені було приємно, що ви є такий, вам довірили таку важливу ділянку праці, щоб могти людям послужити, щоб могти десь прикласти на людські рани сьогодні у цей такий важкий час, бо є рани духовні, є рани тілесні, ми бачимо тих поранених, що приїжджають, а особливо, коли матері ховають своїх дітей, ця рана залишається дуже надовго в їхньому серці, практично на все життя.
Дякую.
І люди то пам'ятають, знаєте, і ми маємо як ніхто, як ніколи.
Щоб нас ворог не топтав нашу землю, мусимо захиститися і мусимо зараз багато зусиль прикладати для того, щоб наші воїни там, наші були готові до служби і могли захищати нашу Україну. На превеликий жаль, воно відбивається і на народному господарстві, бо кращі йдуть на фронт, йдуть туди на захист України, а спеціалістів не так багато залишається.
Опісля відбулася зустріч із деканом Городенківським Василем Буджаком та владикою. Єпископ подякував за подарунки та зазначив, що кожну добру справу потрібно розпочинати із благословення.
Благослови наші входи і виходи, благослови нашу працю, нашу дорогу на добрі діла, на добре служіння українському народові, благослови нас благодатями і своїми щедротами, бо Ти святий і всеосвячуй завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога нехай сходить на вас, на вашу родину, на вашу сім'ю, на ту ділянку, яку вам поручено сьогодні, у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, благослови вас.
Того ж дня Василь Буджак зустрівся із головами Коломийської районної ради та районної державної адміністрації Богданом Болюком та Любомиром Глушковим. Керманичі обговорювали аспекти майбутньої тісної співпраці між сусідніми районами. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Юні науковці в загальноосвітній школі номер 6 імені Тараса Сенюка відбулося засідання Малої академії наук. Напередодні школярі писали дослідницькі роботи на різну тематику і вже тепер презентували їх на тематичній конференції. Усі учні займаються у науковому товаристві «Інтелект».
В Коломийській шостій школі створена така система освіти, яка забезпечує кураторство над науково-дослідницькими роботами учнів, розповідає директор навчального закладу Лідія Семенюк. Школярі таким чином прямують до нових творчих звершень і формуються як індивідуми.
Поглинути, пірнути десь у якісь глибини науковості, в подальшому майбутньому визначити, по якому напряму в житті вони будуть йти, і в яких навчальних закладах вони будуть навчатися. Сьогодення нашої школи, воно відповідає дійсності, відповідає сьогоднішньому дню, відповідає часу і тим вимогам навчального закладу. Власне, наші діти, колись, якщо це були поодинокі діти, діти олімпіадні, які приймали велику кількість раз участь у різних конкурсах, то на даний момент, я би сказала, це дуже великий прорив, тому що кожен пересічний учень захотів приймати у Малій академії наук участь.
Учні виявили неабияке бажання показати свої доробки та напрацювання, таланти, випробовували свої зусилля. Для цього є підґрунтя, адже в школі діє наукове товариство учнів «Інтелект». Діти ведуть дослідницьку та пошукову роботу, розповідає керівник навчального закладу.
Спектр роботи надзвичайно великий, об'єм дуже величезний, починаючи від дослідження від природничо-математичного циклу предметів до суспільно-гуманітарного циклу предметів.
І однозначно це є робота така рутинна, повсякденна педагогічного колективу, власне, педагогів, які є кураторами над цими дітьми, які допомагають, які відкривають наші таланти.
Одинадцятикласниця Людмила Врубель обрала наукову роботу, яка присвячена теоремі Піфагора. Дівчина розповідає, це було цікаве та дослідницьке заняття, а також обмін досвідом та знаннями з однолітками.
Моя робота присвячена Піфагорові, а саме славнозвісній теоремі Піфагора. Хочу сказати, що, я думаю, всі в школі вивчали цю теорему, але які факти, які я знайшла, мене дійсно вразили. Є більше 500 доведень цієї теореми, і навіть вона війшла в книгу рекордів Гіннеса як теорема, яка має найбільшу кількість доведень. Ми можемо обмінятися знайденими фактами, явищами, подіями і взагалі рухати нашу дослідницьку роботу вперед.
Це новий досвід не лише для учнів шостої школи, а й вчителів. Оксана Стефурак – науковий керівник товариства «Інтелект». Педагог розповідає, діти дуже розумні і талановиті, а дослідницькі роботи допомагають самовдосконалюватися та розвиватися.
Створили на базі школи наше товариство і сьогодні проводимо захист наукових робіт. Дітки у нас працюють у різних секціях. Сьогодні у нас працює природничо-математична секція, тобто математика, фізика, хімія, біологія. З різних секцій діти готували роботи, працювали в різних напрямках. Діти цікавилися, дуже багато літератури знаходили, підходили, консультувалися, ми давали консультації.
Мала академія наук виховує професійно зорієнтованих молодих людей, переконана Лідія Семенюк. Вони уже з шкільних років знають, чим їм займатися в майбутньому, яку наукову роботу вести, яку професію здобувати.
Наша школа вийшла на вищий щабель свого розвитку. Ми маємо певні досягнення, ми маємо певні успіхи серед загальноосвітніх шкіл міста Коломиї. Напевно, навіть і звання Героя України Тараса Сенюка спонукає і має якусь певну мотивацію для того, щоб діти робили якісь певні героїчні подвиги, а подвиги їхні – це їхнє навчання, повсякденне навчання на такій їхній нелегкій справі, де діти можуть відкритися, де діти можуть згуртуватися, де наші учні і наша молодь точно знає, що вона хоче, весь час у творчому пошуку і завжди на допомогу приходять досвідчені педагоги.
В шостій школі створено всі умови для гармонійного розвитку кожного школяра, розповідає Лідія Семенюк. Приміщення великі і просторе, функціонують багато позакласних гуртків. Тут діє єдиний в Коломиї басейн. Також діти навчаються керувати автомобілем. А тепер ще й нове досягнення – здобутки юних талантів у науковій сфері.
У четвер о 20-й годині на НТК відбудеться традиційний прямий ефір. Цього разу за участю голови Коломийської районної державної адміністрації Любомира Глушкова. Маєте запитання, телефонуйте 38 000. А зараз низка оголошень. Комунальне підприємство «Житлоінфоцентр» просить мешканців будинків взяти активну участь у толоці з прибирання підвалів, які планують використовувати під укриття. Сміття вивозитимуть транспортом підприємства.
Коломийська міськрайонна організація ветеранів Афганістану інформує, що 15 лютого о 13 годині із нагоди відзначення 26-ї річниці виведення військ з Афганістану та державного свята Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав на території місцевого меморіального комплексу загиблим краянам у Коломиї на перехресті вулиць Січових Стрільців та Чайковського відбудеться мітинг панахида. Отож 15 лютого 13:00. 14 лютого у спортивному залі політехнічного коледжу відбудеться тур відкритого чемпіонату Івано-Франківської області серед жіночих команд. У змаганнях беруть участь колективи Івано-Франківська, Коломиї, Галича та Великого Бичкова, Закарпатська область, початок об 11 годині. Котик, песик, хом'ячок, кролик, черепашка, шиншила – ці представники фауни входять у перелік домашніх улюбленців. Але почали з'являтися екстремали, які мають вдома павуків, гадюк чи навіть крокодилів. Тому щоразу більше господарі потребують порад досвідчених фахівців. Про догляд за домашніми тваринками поговоримо у програмі «Про все, крім політики». Гість студії – директор клініки «Пан Коцький», ветеринар, викладач із ветеринарної хірургії Михайло Мочернюк. Дивіться одразу після новин. Маєте питання, телефонуйте 38 000. У цій студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось вже завтра у інформаційному випуску «Події дня». Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові.